Так, коротше, добрий день всім. От, зустрів Андрія і говорю йому, що я сьогодні третій день на голодовці. А як це було, я нирнув в джерело, воно дало мені сили, я до вечора не поїв і думаю, можна протриматись один день, пішов другий день, потім третій. Андрій говорить, що він місяць не їв. І каже, от третій день найтяжкіший, на четвертий іменно будеш, будеш відчувати якісь інсайти, щось, якесь розкриття.
Вже легше, да.
І от думаю, ти, думаю, запишемо якесь інтерв'ю, розкажемо, бо все одно цікаво подивитися, послухати, що це, як це, хто не пробував. От. Ти
Ну, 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 да, я хотів поділитися, бо колись, е, коли тренувався е, кіокушин карате, мене тренер, е, як кажуть, е, давав також духовні практики, філософські, там, ну, ми займалися і медитаціями, вегетаріанством, тобто очистка організму, тобто свідомо було, типу, проходили ті всі якісь процеси, такі очищення, духовні такі, ой, не духовні, а ті, якби дихальні вправи і медитації, воно якби очищає організм, ці вібрації, типу, під час медитації, вони такі досить е, позитивні для, е, да, відчуваються, ну і потім якийсь стан, стан е, зовсім облегшений, типу, після того всього.
відчуваються краще. Да, якісь приходять.
Тому коли в мене була ситуація, там деяка зв'язана якимись такими моментами, як зараз, наприклад, е, з прав-, неправомірними діями працівників правоохоронних органів, в мене просто якби вийшло вимушене було е, голодування, і голодував я місяць, і це по ситуації, і так, в-, як кажуть, набув практику і ділюся з людьми, як це відбувалося. Тобто перші три дні самі такі складні. Перший день ще більш-менш, другий досить така напруга йде, нагрузка на організм, третій день то капець який такий, е, складний досить організм, так якби витягує всі соки, цей. Ну, на-, нагрузка йде свідома, психологічна, і саме тяжче, коли не є, як кажуть, подразники, тобто запахи, там, їда, да, да, тим більше, да, ми тут в пузатій хаті, то, понятно, тяжко перенести, да.
Отак як тут в їдальні. <laughs> Але йде закалка.
І третій день він такий самий тяжкий, і кін-, е, закінчується, от можна сказати, підрахувати третій день, і вирівнюється становище, і організм якби звикається з тим всім, і все, і ти вже четвертий день входиш як в колію, і йдеш по напрямку вже якби нормального явища. Типу. Тобто, головне, от в ті, е, збудники, е, е, свідомі не входити, менше по тих столовах ходити, щоб не було соблазну, не було рецептори не спрацьовували, не відвлікали. І ти проходиш цей процес, там чи на воді, чи на соці, кожен своє вибирає якісь, е, ці, от, бо тому що в мене була можливість, то фактично я повністю на воді проходив. І була можливість, е, попробувати навіть на протязі цього місяця, майже тиждень в мене, е, була суха голодовка. І це вже коли два тижні поголодував, і сухі голодовці, тобто настільки організм очистився і ті всі шлаки, то все витягнув, що ду-, ще так себе класно почував, це було ще зимою, е, на мороз виходиш на свіжий воздух, воно тебе як заряджало би.
То, що якщо не робиш фізичні вправи, то організм дуже е, такий, ем, е, да, дуже.
Лінивий стає. Не розслабляється. От я,
Ні, він, треба якісь вправи мінімально робити, бо тому що дуже, е, дуже ти такий робишся, якби е, вялим, да, тобто якісь е, навіть підтягування, прочі, воно в тебе, е, да, треба якісь вправи робити обов'язково, да.
щоб розминатися, я от теж замітив. Вялим таким. Розганяє кров, я от теж, у мене таке враження, що десь якісь запаси, запаси вітамінів чи ще щось воно якби розганяє, ніби, і от класно.
Тобто, да, лінитися не треба. Тому, коли навіть оця суха голодовка була, тобто навіть хватало е, рот, ротову порожнину пополоскати, бо так як ацетоном віддавало, і хватало на цілий день, е, якби попив, можна сказати. Тобто, якщо вже повністю суха, то вже навіть і рот полокати не треба, оказується.
Ні, ну в мене не суха, я чай п'ю, воду з лимоном.
Знаєш. Ні, я кажу, якщо вдруг. Вона трошки опасна по-своєму, тому що треба бути підготовленим, щоб дуже сильна нагрузка на організм не пішла. От, і
А який ефект був от після цього тижня? Сухої голодовки?
потім ще, ні, потім ще я пару днів ще е, почав пити. І е, да, з водою, там, з глюкозою, і по чуть-чуть входити.
З водою, типу, да?
І потім, е, коли я виходив з сухої, це я взагалі з голодовки, то я їв тільки каші, каші, хліб, і такими порціями, звісно, тобто їда має бути не тяжка, щоб воно легко осваювалося, не дуже не жирна така, а іменно така нейтральні каші, різні крупи, і соки, крупи, і старатися контролювати, бо тому що, щоб свідомо, щоб не переїсти, бо тому що може така може бути як реакція, що ти свідомість така звикнеться, і щоб ти не почав обжиратися, знаєш.
Ну, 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 що не...
Тобто себе треба контролювати, бо їстися хочеться, відновлення організму йде таке, а каші дуже сильно осваюються, знаєш. І я буквально за два тижні набрав до тої самої ваги. Ну, я порції їв, звісно, каш такі конкретні, і воно не було як побочка, бо тому що тяжку їду, якщо ти будеш різко їсти після такої голодовки, то воно може дати нагрузку дуже на організм. І тяжку навіть жирну їду, це воно теж дасть на, на, на організм. А каші вони нормально освоюються, плюс соки, якісь води, і нормально, типу, якби ти якби восстановишся, і тобі дасть по, по користь таку. І ти, ну, я замітив, я, я по півтора доби не спав, бо тому що, як ви, от, хто вивчає ці моменти, наш організм витрачає більше енергії, коли перетравлює їду.
М.
Тобто більше.
Ти не спав ще?
Ну, по півтора доби я не міг заснути, бо тому що коли ти не їш, організм не витрачає енергію.
Угу.
Тобто в тебе енергії стільки, що тобі, ну, не спиться. Ти просто лежиш собі.
От мені вчора щось не дуже спалося.
Або тому що ти не потратив енергії, вони в тебе багато, і ти не можеш, не можеш вируб, ну, виключатися, бо тому що коли ти тяжку їду поїш, заміть, ти зразу вирубуєшся, тебе просто клоне на сон, ти просто ніякий, ти себе не почуваєш, ви устали, ти хочеш поспати, подрімати, бо ти переїв, і організм мучиться.
М. Тяжкість.
Да. І більша частина енергії, яку ти здобуваєш з їди, ти її тратиш на переварення тої ж їди. Тобто такий парадокс виходить. А коли ти навіть чуть-чуть з'їв і не тратиш енергію на перероблення їди, то ти не, не замучуєшся.
М.
Поняв? Тобто замучування, виходить, виснажування організму йде від того, що ти більше е, тратиш на енергію на їду.
Ну так. І маєш більше сили.
Даже. Даже от таким, е, от такий парадокс виходить.
М.
Тому якщо ти не тратиш енергію на перероблення їди, воно в тебе більше зберігається. Да, тяжку ти роботу не зможеш робити, бо тому що,
Да, я от навіть сьогодні по сходах трошки походив туди-сюди, зразу ікри відчув, типу, таке. Але от в мене було як? Перший день, ну, я розказав, я пішов на джерело, і воно мене, типу, джерело чим зарядило, що коли ти ниряєш, я хвилину двадцять там посидів, ти ниряєш, всі гормони стресу розходяться, а потім ти себе спокійно почуваєш цілий день. І так я міг не їсти перший день. Другий день в мене було купа енергії. Ну от третій день я проснувся зранку, вже трохи відчув таку тяжкість, і був соблазн поїсти. Але, типу, думаю, ладно, я протримаюсь три дня, вже на четвертий буду їсти. Зустрів Андрія, <laughs> і мені хочеться пробувати далі. Але я себе насилувати не буду. Якщо захочу їсти і буде боліти голова, то я вже буду їсти. А поки тримаюсь, почуваю себе, в принципі, нормально. Отак от сідаю, розслабляюся, да, і зразу ніби, не знаю, дуже розслабляє. А от рухаєшся, щось як маєш роботу, в принципі, нормально себе почуваю.
ну, дивися, бо просто ті практики, от особливо східна медицина, вона не зазначає, що якщо ти довгий час не їш, е, ти організм починає сам себе зсередини пожирати ті е, погані клітини, злоякісні клітини, отакі. Він сам себе очищає, з, де заміна, типу.
Я тут теж читав.
Тому е, воно нічого з тобою не буде, типу, ти наоборот, чим довше там протягнеш там якийсь, там, ну, хоча б тиждень, тиждень, ти, да, ти сам себе трошки очистиш, і воно час від часу це потрібно.
Угу. Тим кращий досвід для організму.
Тому що от, східна медицина зазначає, що от так, таким чином можна і боротися з раком, якщо, не дай Бог, є, там, і прочим. Тобто це є бактерії, там, це є грибки внутрішні, які організм сам спожирає, типу, знаєш, от такими це.
Ну, ну, він має щось чимось харчуватися, а то поломане, воно якраз то використовує.
Да. І воно з'їдає просто їх, і все, і ти навіть не будеш знати, як організм сам самоочистився. Типу. Тому це, <clears throat> це досить хороший такий, як кажуть, практика для очистки свого стану, і внутрішнього, і свідомого, і тому воно от така є взаємодія з певним організмом. Я ще от хотів додати за джерело. <clears throat> Я колись на Ракові, в Раковці була дача, їздили, і там є джерело і хрест, типу, в джерелі, так.
Ну,
І люди хресний, як кажуть, шлях проходять по кругу, три круги.
ну, ну, ходять там, ходять люди.
Я зайшов, ноги окунув, а там така вода, ну неможливо, да, неможливо тримати.
Там, там холодно, да.
А я кажу, як ви так ходите собі, я не можу за, за ноги запхати навіть на пару секунд, а ви отак ходите свобідно. А вони кажуть, попробуй один круг зроби, другий, на третій буде капець ломати, а на кінці третього круга тобі полегчає. І ти будеш нормально себе почувати.
Є таке, є.
І я один круг пройшов, другий вже хотів бігти, третій капець, вже просто думав вже вибігати.
М.
І в кінці третього кола я Відчув, все, перелом пройшов, і я собі став, вже мився, я вже ходив, мені взагалі не звертав уваги.
У мене таке саме подібне.
Тобто так само є от голодування, три дня, тут три круга. Тобто, да.
Перехід, оцей початок, коли мозок починає тобі говорити, щоб ти ж, типу, о, роби те, що ти колись привик, бо він привик мозок робити, але ти, типу, якби починаєш над тим працювати, проходиш далі і стає легко.
Да, ти переборюєш той рубіж, типу, то шоковий так ефект, там, і організм привикає, адаптується, і ти нормально себе почуваєш.
От береться сила, потім розумієш, що ти <laughs> не, не, не такий слабий, як ти собі думав, що ти набагато можеш більше протягнути.
Да.
І...
Тобто в організмі є такі ресурси, нами, як кажуть, не випробувані, і для себе, для практики треба провіряти, наскільки ти готовий, не готовий, бо тому що в житті всяке буває, і ти свідомо, типу, якщо ти себе підготуєш, ти вже, тобі легше буде в процесі, бо тому що ти будеш знати, що ти вже то проходив і не будеш боятися.
Ну я просто для здоров'я роблю, щоб іменно, ну, підчистився організм від оцих клітин.
Тобто,
Я хотів три дня, ну подивимося, скільки, типу, протягну. Ну, цікаво, мені, в принципі, почуваю себе класно.
ну да, воно буде тобі, від, як кажуть, покаже результати і, і наскільки ти до того сам себе свідомо підготуєш. Тобто, якщо ти будеш більше думати про то, про їду, про, то воно тебе буде якби голодати, напрягати.
Ага, я от замітив, що треба відволікати собі якусь роботу шукати, бо як залишишся сам з думками, то можна, <laughs> воно типу в голову лізе, там їда, ще щось.
А, ну, ну не знаю, ну, а, да.
Ну, вчора в мене таке було пару раз, що я такий заходжу на кухню, такий йду, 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 дивлюсь, там їда, і такий, а, аж, точно, точно, я не їм.
Ні, то треба, я кажу, да, поховати від себе, можна сказати, щоб не було соблазну, типу, і тобі в таким, в такому образі легше. Нам ліпше соки якісь попивати на крайній випадок, але воно як їда трошки, звісно, тебе спонукає, то ліпше воду пити там якимось настоєм.
Да, треба багато води пити, щоб токсини виходили. І я от точно замітив, що я якось є таке, що зранку більше виходить так, типу, потом, і, ну, типу, відчуваю, що токсини виходять, ви, напевно, зрозуміли, про що я говорю.
О. Ну так, да, треба проганяти, типу, очистити, і воно дасть якийсь результат потім в процесі. І буде, як кажуть, в разі якоїсь ситуації життєвої, ти будеш знати, що ти вже то проходив, і тобі буде взагалі набагато легше.
Да. Як говорив один, як говорив один хлопець, коли ти робиш щось один раз, ти вже знаєш, що ти то можеш зробити другий раз, але ти вже знаєш, що ти другий раз можеш зробити краще, ніж перший раз.
Тобто ти вже будеш підкован.
Тому я от теж голодав максимум два дня, сьогодні вже третій, і все дуже цікаво насправді.
І знаєш, коли я оцей місяць пройшов, я себе так прикольно почував, тобто в мене не було забот, де приготувати їсти, що приготувати, раз, ранок, обід, вечеря. І я, ти не заморочуєшся, в тебе набагато більше свобідного часу, і ти не, не живеш для того, щоб приготувати ще ту їду, щоб її з'їсти, потім знову піти працювати, щоб знову приготувати, з'їсти. Тобто в тебе настільки появляється більше вільного часу, більше якогось для роздумів, для чогось другого, типу, а не тільки от, для, для...
Для роздумів більше часу. От я не знаю, мені такі думки приходять всякі різні, але от замітив, треба брати блокнот і записувати на листочок, бо, звичайно, як не запишу, я забуду. Я от вчора нічого не записував на блокнот, сьогодні нічого не записував, завтра Андрій каже, на четвертий день буде цікавий день, ну буду щось записувати, що буде цікаво проходити.
Ну, ти вже якби входиш якби в,
Кетоз.
Коли, типу, жир, коли, типу, підшкірний жир дає енергію.
Якби в режим, режим, да.
Теж там є така штука, ніби кетоз, коли організм переключається на жир. Ну, у мене є трохи жирку лишнього, <laughs> значить, можна, можна ще гребти.
То організму буде що їсти ще. Ще можеш протягнути до тиждень другий мінімум.
<laughs> Ну, мені хлопці одні говорили, що в мене стільки, що я можу, типу, тиждень не їсти.
Да. Довго ще, да.
Але то, бачите, то як в голові буде, подивимося.
Так, це саме більше е, от свідомість, як твоя свідомість підготовлена. Ну, треба, щоб свідомість підготовити, оце треба, е, як кажуть, знання е, того всіх процесів, е, як кажуть, е, як люди, люди проходили ці шляхи, щоб розуміти, як воно відбувається десь більш-менш з чужого досвіду.
Ну да, я себе не насилую, типу, просто не хочу їсти, мені нормально. Як мене би вже боліла голова, я би вже би почав їсти якісь овочі, щось легенького би починав, так як Андрій каже, щоб не дати велику нагрузку на організм, на серце, бо то ж теж, типу, там нічого не було, а зараз накидати там багато всякого жирного чи ще чогось теж буде лише.
Ні, на серце не пострадає, а желудок напряжеться, якщо ти закидаєш всякою такою е, от, тяжкою їдою, і для нього це буде просто такий напряг дуже сильний. Ти.
Стрес, він давно, напевно, не перетравлювався.
Да. Ну да, тому так і воно ліпше.
Ну, то, в принципі, все, що все сказали.
Да, так що да, якщо цікаві будуть моменти, то вже будемо е, обговорювати, да.
Будемо закінчувати. Роз...